Тема зі зміною правил нарахування тридцятитисячної надбавки має один важливий і, направду, резонансний на тепер нюанс, а саме, що ці гроші тепер не будуть отримувати строковики. Направду, я дуже багато запитів щодо цього отримав від підписників, тому давайте іще раз по цій темі пройдуся із тією оновленою інформацією, яку ми на тепер по цій темі маємо. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, лайк цьому відео, підписка на канал, і тоді будемо бачитися частіше. Одразу зазначу, коли в попередньому відео я своїм обуренням щодо скасування цієї надбавки поділився, ну то певна частина глядачів мене за це захейтили. Ну, мовляв, а нащо це я хайпую на цій темі, нащо я нагнітаю, мовляв, дайте час владі все пояснити. Ну то давайте я спочатку зараз саме на ці закиди відповім. Дивіться, я от дуже багато років вже в журналістиці, і я трохи знаюся на тому, як в нас це все працює. Коли влада, ну, ця влада, чи попередня, чи іще перед ними, коли вони ухвалюють якісь недвозначні, суперечливі чи резонансні закони, то вони при цьому завжди спочатку дивляться на реакцію суспільства. І якщо реакції немає, ну, чи вона та реакція млява, ну, то влада радісно, як то кажуть, руки потирає, мовляв, прокатило і people схавал, несемося далі. Але якщо ці їхні нові закони викликають в українців бурхливу реакцію, ну, тобто обурення, спротив, мітинги тощо, то влада тоді зазвичай вмикає задню, ну і береться розказувати, що її, мовляв, не так зрозуміли, що тут трохи вони дійсно не допрацювали, ну, тому, мовляв, зараз все скасуємо, шановні українці, не хвилюйтеся. Отак воно зазвичай в нас працює. І абсолютно так само і зі зміною правил нарахування надбавки в тридцять тисяч оборонцям України. Якби не було обурення, якби ті правки не набули розголосу, ну то їх би застосували у максимально жорсткій формі. Ну бо дійсно, в країні війна, дійсно, в країні бракує грошей в бюджеті, дійсно, є потреба різати виплати, як то кажуть, по-живому. Але тепер, коли розголос стався, ну то правила переграли. І тепер оці тридцять тисяч такі будуть і тим, хто небо гледить на Івано-Франківщині, максимально далеко від фронту, і ті, хто кордон з Білоруссю дивиться на Шацьких озерах. Всі ті, хто бойове завдання виконують, їм будуть ці гроші, навіть якщо вони перебувають дуже далеко від зони бойових дій. Тепер щодо строковиків. Їм дійсно більше цих тридцяти тисяч не буде. Чому так? Ну, бо в нас строковиків на війну не відправляють. Оце ключовий момент. Ну, а значить, немає і не може бути їм бойового завдання.
І тут дивіться два моменти. Перший. Строковики бідкаються, що їм немає дембеля, що їх не відпускають додому і що вони переслужили вже майже рік. Так от дивіться, так було вже в нас у чотирнадцятому році, тоді так само не відпускали, тоді і до шістнадцятого року чимало хто в строковиках ходив. Відповідно, якщо і буде зараз дембель, то лише якщо буде новий призов. Але призову на строкову нині немає, ну бо в нас воєнний стан і мобілізація. Нині от іще на дев'яносто діб сьогодні Верховна Рада це все продовжила. Відповідно, у строковика є вибір. Лишатися строковиком, отримувати тепер мізерні ті от п'ятсот гривень, ну але ж гарантовано залишатися в частині і не бути на війну відправленим. Ну або ж підписати контракт, стати на зарплату в двадцять тисяч, ну але мати високу ймовірність бути відправленим на фронт. Ну тоді буде і тридцять тисяч додатково, і може і всі сто, якщо потрапиш одразу на нуль. От такі на тепер у строковика вибір, що обирати, кожен сам собі вирішує. Також зауважу, строковики і їхні родичі, які зараз обурюються, ну що, мовляв, переслужили і просять собі демобілізації, ну бо, мовляв, скучили за домом. Тут важливий нюанс. От дивіться, уявіть, сталося те, що ви просите. Маєте от сьогодні демобілізацію і завтра додому відправляєтеся. Але як ви думаєте, от скільки ви вдома пробудете? Певен, що дуже недовго. Ну, бо той, хто відслужив строкову, хто має військовий квиток, хто має військову спеціальність, він на тепер резерв першої черги, і його просто миттєво нині одразу мобілізують. І ще раз, якщо строковику сьогодні мріється про дембель, ну, щоби завтра додому, то треба розуміти, що вже післязавтра такому буде повістка, військкомат і знову армія. Тому тим, хто не наважується контракт підписувати, ну, щоби отримати пристойну зарплатню і надбавки, тим, хто не підписує цей контракт, ну, бо боїться бути відправленим на фронт, то таким зараз, ну, як не крути, ідеальна ситуація залишатися на невизначений термін строковиком. Ну, але для тих, кому це неприпустимо, хто вважає це образливим, мести в тилу той плац за п'ятсот гривень на місяць і безвилазно бути в казармі, ну то таки і ще раз скажу, мають альтернативу. Це контракт, а з ним гідну зарплатню. Але строковикам, ну от дійсно, бойової надбавки не буде. А те, що вони ці от, ну, мізерні п'ятсот гривень зараз отримують на місяць, як зарплатню, ну це дійсно зневага, це дійсно неприпустимо, це дійсно такого бути не повинно. Але дивіться, це окрема історія, вона варта окремого розголосу, який, я тепер сподіваюся, ми, українське суспільство, журналісти, активісти, зараз зробимо. Ну і влада впорядкує це питання і зарплатню строковикам підніме. Лайк цьому відео, ну щоб більше аудиторії його показала. Підписка, будь ласка, на мій канал, тоді незабаром знову побачимося. Ну і принагідно нагадую, все буде Україна, слава З С У!